Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Це подкаст «Градусник». Я журналістка Ірина Мироненко. Усім доброго здоров'я, моє шанування. І сьогодні будемо говорити про психічні розлади у власників тварин під час війни. Оголошень про тварин під час воєнного стану, бойових дій побільшало, навіть просто від перших днів масштабного вторгнення окупантів. Коли тварин вивозили з Харківської Салтівки, спускалися з ними в евакопоїзди. Але й досі трапляються мені оголошення не тільки загубилася тварина і знайшлася тварина, а такого змісту. Куплю хату з твариною. Що мала на увазі людина, яка оголошення таке давала? Дім, який уже оберігає алабай, чи власний намір привезти в нову господу пса або й козу. Знаю таку киянку, яка тримає зараз двох кіз. Вона при цьому працює, волонтерить, і зовсім ще молода <laughs> жінка, вони з чоловіком тримають двох кіз. Отже, психічні зриви, депресії, посттравматичні синдроми, їх менше у власників тварин чи ні? Відповіді шукатиму, як завжди, у нашого постійного експерта подкасту, це психотерапевт Олександр Плотников. Олександре Георгійовичу, добрий день.
Добрий день, пані Ірина. Вибачте, я прикрию вікно, бо там у мене неподалік аеропорт і літаки інколи літають, вони нам будуть заважати.
Добре, добре.
Так буде краще. Дуже цікава тема, котру ви зараз підняли.
Ви людина.
Вона мене цікавить давно. Я спілкуюся з людьми, спілкуюся з тваринами, спілкуюся з людьми, котрі люблять тварин, котрі до них байдужі. І завжди я цікавлюся, ну, звичайно, як фахівець, може, я навмисно не цікавлюся, а все ж таки спостерігаю за їх психічним станом і спостерігаю за їх душевними розладами. Давайте так скажемо, що там, де відчуття міри порушене, це вже психічний розлад. А відчуття міри у, у всьому, і в спілкуванні з тваринами теж. Зараз так сталося, що я опинився за кордоном в Німеччині, і я дивлюся, як тут відносяться до тварин. За е, вісім місяців, котрі я тут знаходжусь, восьмий місяць закінчується, я не бачив жодної безпритульної тварини. Жодної.
котра б сама бігала по вулиці, котра заглядувала б тобі в, у руки, в очі. Я бачив тільки тварин, котрі гуляють зі своїми хазяївами. А тут же згадую, як у нас сердобольна якась жіночка годує всіх кішок, котрі живуть біля неї, годує всіх собачок, котрі живуть біля неї, не задумуючись, що буде далі з цими собачками, коли у неї вже ресурси закінчаться, що буде з тими щенками, які народяться від тих собачок, і все. В цьому у нас, ви знаєте, культури маловато. Причому тут цікаво так, що ви знаєте, з собакою можна навіть у кафе прийти. Тебе ніхто не прожене. Навіть більше собаці <laughs> дадуть води попити.
Але ж при цьому собака має бути або в наморднику, якщо він великий.
Наморднику, звичайно, на поводку, наморднику, щоб собака повинна бути чистою, доглянутою. І, будь ласка, в транспорті їздять з собаками, заходять в місця громадського спілкування. І це нікого не шокірує, стосунки з тваринами. Але тварини нам потрібні. Хатні тварини, свійські тварини, тварини, котрих ми приручили. А в такі часи, в котрих ми зараз опинилися з вами, часи постійного емоційного напруження, часи тривоги, часи того, що все, що збудовано було в нашому житті, воно рушиться. Тварина необхідна особлива. Чому? В передачах, котрі ми з вами вже робили, я завжди казав, як уберегтися від стресу, як уберегтися від негативних емоційних наслідків, працювати і спілкуватися. Так от, тварина – це той фундамент, котрий нас тримає, тому що ми спілкуємося. Вона потребує нашого захисту, нашої уваги. Вона потребує того, щоб ми самі були у формі. Тому терапія тваринами, вона давно вже практикується в психіатрії, і не тільки в психіатрії. Це має назву анімотерапія, зоотерапія, неттерапія. Доказано, що спілкування з тваринами, скажімо, з собаками, знижає рівень тривожності, дуже благотворно сприяє на людей, у котрих є афективні розлади, дистрес, аутизм, дитячі психічні порушення, тривога, травма, посттравматичний стресовий розлад і навіть епілепсія, розсіяний склероз, дитячий церебральний параліч, навіть деменція, ну і, звичайно, серцево-судинні розлади. Чому такий широкий спектр лікувальної дії тварини? Тому що вона буквально потребує участі усіх наших органів відчуття і органів міросприяття для того, щоб її займатися і щоб їй теж допомагати. Ми підключаємо тактильні наші відчуття, і слухові, і мовні, і наш нюх ми підключаємо, буквально наші очі ми підключаємо, буквально всі органи миросприяття підключаються нами в спілкуванні з твариною. Цікаво дуже, що собаки відчувають приближення епілептичного нападу. Є навіть такі цікаві дослідження, коли дітей з епілепсією давали їм можливість спілкуватися з собакою, і собака відчувала приближення епілептичного нападу у дитини і давала їй знати, що треба десь чи сісти, чи лягти, перейти в безпечне місце для того, щоб не було ніяких ексцесів в результаті нападу епілептичного. Дуже цікаві. Терапія собаками називається каніотерапія, лікування собак. Іпотерапія теж дуже цікаве. Це лікування спілкуванням з лошадьми, лікування верховою їздою, лікування тим, що людина спілкується з лошадю. Звичайно, ми знаємо дельфінотерапія, лікування дельфінами, фелінотерапія, лікування нашими любими котами.
Кота.
Так, апітерапія, ну це вже лікування бджолами. Ну там більше не, не сама бджола допомагає, її бджоліна отрута. Ентотерапія, лікування комахами. Дуже цікаво. Ну, а зараз під час війни люди, вони не знають навіть таких тонкощі, що дає спілкування з твариною. Але вони відчувають це, по-перше. По-друге, бачите, це може для всіх прийнятна національності, але для українців це обов'язково. Ви ж знаєте, що без собаки, без кота, та ще й їжак живе у дворі е, теж <laughs> вже свійський, та інші тваринки хазяйства, і гуси, і кролики, кури, і все. Це обов'язкове спілкування з живими істотами. Це в українській душі нашій. І коли зараз важко, то як же ж не подбати про живу істоту, свою рідну чи чужу. Ви знаєте, багато зараз волонтерських проєктів ми бачимо, коли навіть ризикуючи життям люди спасали тварин. Ну, чого стоїть тільки опит екопарка нашого Фельдмановського, Харківського, коли рятівники гинули навіть разом з тваринами, коли їх спасали.
Олександре Григоровичу, на жаль, війна показує інші приклади ставлення людей до тварин. Наприклад, кілька харківських сімей, знайомих мені, перетнулися з такою проблемою. Вони довго не могли знайти квартиру, де б їм дозволили жити з їхнім абсолютно тренованим, щепленим, але великим псом. Йому довелося жити в машині цих людей. І тепер для собаки переїзд в автомобілі чи входження в будь-який транспорт, наприклад, у поїзд, це вже страшенне випробування, він просто страждає. На жаль, це. Але, з іншого боку, війна просто вихлюпнула на сторінки соцмереж фотографії людей публічних, відомих, акторів, спортсменів, письменників, які разом із своїми собаками, котами, навіть морськими свинками на знімках. І вам же доводилося працювати з багатьма пацієнтами, які мали творчі професії. Зараз не про конкретні приклади, звичайно, а просто ваша порада, чи окрім медичної терапії в умовах війни, воєнного стану, корисна ось така кототерапія, <laughs> канітерапія?
Звичайно, дуже корисна, але справа в тім, що відношення до людей, котрі тримають тварин, в деякій мірі залежить і від того, як поводить себе людина, котра тримає і любить тварину.
Знов я зараз поділюся своїми враженнями про Німеччину. Тут за собачкою обов'язково на вулиці люди підбирають все, що вона лишила після себе. Підбирають пакетики, потім викидують. Вони виходять гуляти з совочком, з пакетиком і підбирають. І це нормально. Чому хазяїн квартири обов'язково повинен любити собак? Справа в тім, що нам ще треба дуже-дуже багато вчитися толерантності, розумінню один одного. Коли-небудь опинимося в Європі, а я певний, що так буде обов'язково, нам треба навчитися поважати не тільки себе, і не тільки свої прихильності, і не тільки свої забаганки, а поважати і іншого, котрий біля вас знаходиться. Поважати його простір, поважати його особисте життя, поважати його погляди. Це його право, він хазяїн квартири, він не хоче. Ну, не всі люди люблять, щоб собака була у хаті. Не всі. З цим теж треба змиритися. Ну, це я так вважаю. Так важко ночувати у машині. Ну, я думаю, що все одно він знайде, цей ваш знайомий знайде помешкання для себе і для собаки, і все буде нормально. Тільки так.
Та, здається, вони вже збиралися повертатися до Харкова, щоб уже у власному помешканні жити так, як їм подобається.
І слава Богу, нехай повертається. Так буває в житті. Я думаю, що не тільки собака тому причина, що вони хочуть додому.
Та, звичайно. Олександр Григорович, можливо, вам чути, а моїм слухачам подкасту теж, як сваряться кури і півень за вікном. Це в мене сусіди тут тримають таке господарство, і бачите, як звуки природи прориваються у наші спілкування.
Яка це краса чути звуки природи? Це прекрасно, це сприяє нормальному функціонуванню всіх наших органів, нашої психіки. Звуки природи – це просто чудово. І спів птахів я зараз вночі відкриваю окно, коли гарна погода. Тут північ, тому інколи буває дуже холодно, хоч і літо. А ну коли не гарна погода, я відкриваю і, і сплю під звуки птахів. Це цікаво.
Справді згадалося, як в одному місці нам постійно прилітала і десь о шостій чи навіть о п'ятій розказувала чайка своє хо-хо-хо-хо.
Наче збиткував. Ви тут спите, ні? <laughs> Ну не спіть, уже час вставати. Постійно з'являлася в один і той же час і, здається, просто задоволення від того отримувала, що хтось вставав, виходив на балкон, щось їй там кричав. Зараз хочу процитувати вам майбутній роман нашого співвітчизника Степана Процюка. Там є фраза «Птахи заливалися власною музикою». Нам допоможе в цьому актор театру для дітей та юнацтва з Харкова, наш голос харківського метро Анатолій Васильович Подорожко. Він згодився люб'язно цей фрагмент почитати. Чому саме, почуєте.
З насолодою зараз послухаю.
Із нового роману Степана Процюка про українського громадського діяча, видавця і публіциста Євгена Чикаленка. Я теж, як і він, народився на півдні України. У різні століття, але ми навчалися в Харкові. Євген Чикаленко на природничому відділенні університету, я в театральному інституті. Птахи заливалися власною музикою. Літо перемагало весну. Як Євгенко любить цей степ! Він такий неозорий, як весь світ. У балках тут живе і процвітає ціле звірине царство. Вони мають свої підземні печери, принаймні хлопчикові здавалися таємничими царствами прориті ходи борсуків чи тхорів, а подекуди і вовчі. Хитросплетені лисячі ходи були на горбах, де лисичці-сестриці одразу видно наближення, допустимо, вовчої небезпеки. Зате товстелезні змії, котрі називалися полозами, викликали захоплення, змішане із страхом або огидою. Недавно він бачив такого полоза, як півхури. На щастя, полоз не може ні бігти, ні летіти, бо ціле степове пташине царство із його різноголосими хорами, соло чи симфоніями будило у хлопчиковому сердечку блаженство. Було жаль сторожких дрохв, які нерідко ставали мисливською здобиччю. Дрохва вміє літати, але частіше пересувається землею. Великі й обережні, вони подібні до обважнілих домашніх індиків лише зовні, зате під зиму у них часто обмерзали крила. Люди вбивали їх палицями. Вбивали і їли.
Хлопчикові селянські розправи над беззахисними дрохвами запам'яталися назавше. Пізніше вони будуть снитися, стаючи якимось символом протидії вродженої обережності, яка, коли приходив час, не рятувала дрохву від смерті. Але спів жайворонка, недосяжного у небесному склепінні або на землі, будив радісні передчуття й надії. Трррррр, трррррр. Коли було соняшно, його пісні можна було слухати весь день, задивившись в небесну синь, що не мала ні початку, ні кінця, обіцяючи хлопчикові таку свободу, яку не міг пообіцяти більше ніхто.
Як ви вважаєте, Олександре Георгійовичу, дика природа під час війни, чи може вона ставати додатковим нетаблетованим лікуванням, нетаблетованими ліками, або навпаки, втручання у цю дику природу, нищення обстрілами, бойовими діями несе додаткове навантаження на психіку, дитячу, дорослу?
Я вважаю, що природа, безумовно, сприяє нормалізації психіки. Але коли ти бачиш, що природа нищиться, ти бачиш, що природа руйнується, ну, звичайно, кожна людина дасть на це емоційну реакцію зовсім не позитивну. Але взагалі природа лікує. Це я так вважаю. Я ще хотів сказати про творчих людей. Ви питали, чи доцільно їм тримати домашніх хатніх тварин. Треба ще ж враховувати їх спосіб роботи і життя. Вони ж їздять на гастролі. Це треба все продумувати наперед. З ким я лишу собаку? Чи може я її буду брати з собою, то тоді який розмір собаки потрібен для того, щоб вона була зі мною завжди. До всього треба підходити, ну як коли дитину ми плануємо, ми все думаємо, правда ж, обмірковуємо. Так і
Ми дуже цікаво поговорили про світ тварин під час війни, про те, як з ними корисно співіснувати, незалежно від психічного стану, а особливо людям із тривожними станами, стресовими ситуаціями. Тож, Олександре Георгійовичу, ваші поради тим, хто не розлучається із тваринами під час війни, евакуації, і тим, хто роздумує, чи зможе прихистити чужого врятованого кота, і чи не принесе це додаткову напругу, проблему для родини чи для одного цього господаря, господарки.
бажаю всім, хто любить тварин, всім, хто любить людей, я бажаю, щоб ми допомагали один одному, тваринам, людям. Я бажаю, щоб ми любили один одного і бажаю, щоб наступив мир. Отак.
То справді, щоб кожен міг розраховувати на власні сили, але й думати, що...
Звичайно, звичайно, розраховувати, планувати свої можливості – це обов'язково.
Дякую вам за цю гарну і дуже корисну не тільки для мене, а й для слухачів подкасту розмову. Мені залишається додати, що сьогодні між Харківщиною і Німеччиною нам допомагав спілкуватися скайп. Я, Ірина Мироненко, розпитувала постійного експерта подкасту «Градусник», психотерапевта Олександра Плотникова. Бажаю, щоб ваші справи у цій країні закінчилися успішно, щоб вам допомагали голоси німецьких птахів, а згодом ви почули все ж таки тих, хто співатиме вам над Харковом.
Дякую.
Таких найпростіших наших стрижів, серпокрильців, шпаків, навіть сорок, які по війні так активно у нас розмножились. І похвалюся, у нас у Старій Яблуні виросли дятлики маленькі, які вже навчилися літати.
Угу.
А пара старших дятлів дуже активно проганяла постійно всіх, хто наближався до цього гнізда. Цілу весну вони присвятили тому, щоб видовбати у Старій Яблуні досить глибоке дупло і там захищати своїх малих. Голос є в мене записані, і я додам на фінал голоси малих українських дятлів з-під Харкова.
Прекрасно.
Ось такий у нас сьогодні вийшов подкаст.
На все добре.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.